Воу! Унюхав щось смачне? Так це ж сосиска зі справжнього м'яса від мі-мі-мі Містер Гриль. Чікс і готово. Містер Гриль зручно їсти всюди. Підзарядка на ходу. Let's go! Ситний та зручний перекус після крутого трюку. Смачного, бро! Йой, а цей малий досі не здається. Ну звісно, французька булочка та соуси. І смачно, і стильно. Містер Гриль, ті самі хот-доги.
Усе найсмачніше починається з мм, як новий МакКріспі в Макдональдс. Але наскільки він смачний? Настільки, що ти не захочеш ним ділитися, чи настільки, що без нього не уявити обідньої перерви? Mm. А може, МакКріспі стане твоїм улюбленим? Mm. Одне можна сказати напевно: новий МакКріспі – це великий шматок хрусткої курочки, свіжий салат і пікантний соус у м'якенькій булочці. Ну просто МакКріспі.
Це що? Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі! Так! І улюблений смак!
Я б одягла зграю птахів, яка б віднесла мене назад до міських вогнів. Життя вдягни у те, що цінне. Answear U A. Premium Fashion Brands.
Я зараз. Гей, ця туса відстій.
Жесть, я просто тут альфа.
Шариш, вони тупо нулі.
Чуєш, спробуй Снікерс Крімі. Ти не айс, коли голодний.
Це одне з нулів?
Будь на хвилі зі Снікерс Крімі з ніжною арахісовою кремпастою.
Біль приходить завжди невчасно, руйнує плани, заважає жити та працювати. Спробуйте Дарфен Лонг. Він має швидкий початок дії та одночасно містить ібупрофен і парацетамол та працює при різних видах болю, симптомах застуди та грипу, головному болю, болю в спині та м'язах. Один комбінований засіб, що діє насправді довго. дев'ять годин. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Один майстер намагався створити неперевершений грузинський лимонад з натуральних фруктів. Несподівано сама природа привела його до джерела натхнення. Завдяки мінеральній воді Боржомі народився грузинський лимонад з неповторним яскравим смаком. А ми оживили цю легенду. Відкривай нові смаки, пригоди та емоції. Спробуй справжні грузинські лимонади тільки від Боржомі. Лімонаті від Боржомі. сто відсотків натуральні.
Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує.
Бам! Це нові роботи-трансформери Fusion Max! На суші, на морі чи у повітрі! Дивись! Винищувачі, машини та кораблі миттєво трансформуються та стають потужними роботами! Відчуй силу Fusion Max! З'єднай та грай!